Фармадол. Забудь про головний біль.
І зай, і сонечко.
Так ніжно називають одне одного в родині Світлани Гетьманової. Вона майстер-перукар і мама двох діток – школярки Даші та чотирирічного Сашка. Саме сім'я для Світлани завжди була і є найбільшим щастям у житті та її найміцнішою опорою.
Для мене мій чоловік – це коханий друг і підтримка для мене, для моїх дітей. Ми жили, як жили, як всі люди, не краще за них, не гірше, без тривог, без думок, чи завтра виживемо.
Та війна зустріла родину в їхньому рідному містечку Жовті Води на Дніпропетровщині. Не впасти у відчай в перші найстрашніші тижні повномасштабного вторгнення родині допоміг голова сімейства.
Я знала, що мені з ними страшно.
А ще тридцятивосьмирічний Володимир не міг просто сидіти і чекати, поки ворог зайде і в його дім.
Мій чоловік не отримав повістку. Він пішов в воєнкомат і записався. І сказали, що ми позвонимо.
Не дочекавшись дзвінка, через декілька тижнів він знову нагадав про себе.
Це був його вибір, і ми його підтримали. Обняла його, сказала, що я тебе люблю. Чоловік повернувся, усміхнувся і пішов. Ну, з настроєм, що все буде добре.
Першого квітня Вова, який все життя пропрацював на заводі, пішов захищати Україну.
Він не казав, де він, що він. Все добре, все добре. Потім вже люди знайомі сказали, що він в Херсоні. Він позвонив двадцять дев'ятого липня ввечері. Був веселий, все було нормально. Він там з хлопцями супчик варили. Я кажу, ой, ти супчик вариш, а їсти навчишся готувати. Він каже, я умів, я притворявся. Ну так, пошутили, посміялись.
Як і тоді, коли прощались. Першого квітня Світлана бачила свого чоловіка востаннє.
Він намагався закрити командира з собою, але йому влетіло в грудну клітину, а командиру, що за ним стояв, зразу йому в голову. Він намагався захистити людину, він герой для мене. От як дерево росте, і потрапила блискавка, і пів дерева обламало. І ти стоїш такий обшмалений, не знаєш, як далі жити, що робити. Не хотілося жити.
Аби знайти сили рухатися далі, Світлана стала учасницею табору для стабілізації емоційного стану жінок і дітей, які постраждали від війни. На жаль, чи не кожна історія мам, з якими жінка познайомилась на зміні, про втрату.
Це рідний дім, він завжди тут у серці.
Востаннє у своїй оселі в містечку Кремінна Олександра Іконнікова разом із донечкою Надією були двадцять четвертого лютого. Того дня Луганщина і їхнє місто одразу опинилися на лінії вогню.
Тільки я почала вставати з кроваті, я почула дуже гучний вибух. І в мене одразу війна. Потім сіла, видихнула. Так, треба зібрати речі. Подзвонила колишньому чоловіку, кажу, відвези нас, будь ласка, до сестри.
І той місяць, який вони провели там, було не життя, а справжня боротьба за нього.
Подушки ті ж тягали туди-сюди з, з коридору, у погріб. Ми могли сидіти там п'ять годин, шість. Залишали дітей, бігли в цей магазин, під обстрілами дуже багато людей, дуже великі черги. Було навіть таке, що по два-три дні стояли у черзі.
А потім настав момент, коли купити в крамниці було вже нічого і роздобути гуманітарку майже неможливо.
І у нас було три-чотири пакети цих сухариків. Тільки обстріли, вони, ми хочемо їсти, дайте нам їсти. І вони сиділи, це хрумкали ці сухарики. Був страх, що не буде чим нагодувати дитину. А потім вже прийшов такий пік, щоб триматися не було ні сили, нічого.
І Олександра вирішила ризикнути, зробити те, на що не наважувалась місяць – евакуація.
Колону могли обстрілювати в будь-який час. Два водія, було один запасний. Розумієте, про що це? Я не пам'ятаю навіть, скільки ми їхали. Це так було страшно.
За декілька тижнів Кремінна опинилась в окупації ворога, а ще через декілька місяців Олександра дізналась, що від їхнього дому залишились хіба що руїни.
Сусіди, котрі виїжджали, сказали, у вас більше немає вдома. Ну, тобто повертатися більше нікуди.
Нині дівчата мешкають у Стрию, де їх прихистили місцеві. Там Надійка пішла в перший клас. Вони і досі звикають до тиші.
Хоч ми в безпечному зараз місці знаходимося, але це постійна напруга, з котрою, ну, сам не можеш уже впоратись.
Ба більше, Надійка від стресу, який вона пережила, почала відмовлятися від їжі і не набирає ваги.
Вона важить зараз дев'ятнадцять кілограмів. У неї метр двадцять десь.
Три тижні дівчата інтенсивно працюють над собою в Карпатах, адже заняття в таборі передбачають індивідуальні та групові зустрічі психологів не тільки з мамами, але й дитячу терапію. А ще реабілітаційна програма коригується під кожну зміну, враховуючи стан учасниць.
Серед наслідків я можу назвати такі прояви, як суїцидальні нахили, глибинна депресія, тривожність та погіршення загального стану фізичного здоров'я жінок. На жаль, це виглядає Так, що ворог залишив тобі життя фізично, але прибрав його ментально. Тому ми сьогодні жінок повертаємо до ментального життя.
Стабілізувати їхній дуже важкий стан допомагає також арт-терапія та тілесні практики. За шість місяців роботи проєкту «Незламна мама» програму психологічної реабілітації пройшли понад тисячу учасниць з дітками. Абсолютно безкоштовно. А нова зміна табору вже розпочалася для жінок, які пережили пекло російського полону.
Ми їх вчимо базовим технікам і вчимо їх знаходити всередині себе і в своєму оточенні ресурси, які їм допоможуть потім в житті.
Жити заради себе і дітей, мріяти та планувати життя заради майбутнього нашої країни, де в Олександри буде новий дім.
Я розумію, що треба далі йти, щось робити, бо триматися за те, що там, сенсу немає.
А Світлана обов'язково з'їздить із дітлахами на море, як вони колись мріяли з чоловіком.
Мені додали тут впевненості в собі. Хочу стати сильнішою, бо мені треба <laughs> стати сильнішою, незважаючи ні на що.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.